ТОП-3 нелогічні заперечення, які найчастіше висловлюють люди в сторону християнства. Перше, Бога не існує. Але знаєте, якби не існувало Бога, то не існувало б стільки релігій, течій, філософій, ідеологій, людей, правителів, які боролися б з Богом. Адже неможливо боротися проти того, кого не існує. І ті, хто бореться з Богом, вони точно знають, що він є, знають його владу і вплив на землі, і хочуть стати на його місце, чого досі нікому не вдалося. Друге, Біблія – це не Слово Боже, Біблія написана людьми. Але знаєте, якби Біблію писали люди, то вони б не написали її настільки незручною для себе. Адже Слово Боже, воно врозріз незручне ні людській душі, ні нашій плоті, ні нашій гордості. І третє, ідею Бога створили сильні цього світу для того, щоб управляти людьми. Але знаєте, якби ті, хто хочуть управляти цим світом, були настільки сильні, то їм би для цього не треба був Бог. І справа вся в тому, що в світі існує два царства. Царство Боже і царство сатани. Діти Божі виконують волю Божу і несуть істину, правду в цей світ. І існує царство сатани, <laughs> да, того, хто встав проти Бога, хто пав з небес, хто завідомо програвший, хто несе брехню, хто відправляється уже завідомо в пекло і хоче якомога більше знайти тих, кого зможе забрати з собою. І кожен з нас займає позицію або одного царства і доповнює його, або іншого. Тому приєднуйся вивчати Слово Боже разом. Прийми Ісуса Христа своїм Господом і Богом, щоб жити в істині, ніхто ніколи не зміг тебе обманути, адже людина в гоніннях за своєю гордістю, надмінністю, за жагою влади, вона стає абсолютно сліпою. А Ісус Христос, Він поставлений вище всякого начальства і сили, і влади на землі, і діти Божі, вони названі царями і священниками Богу. Тому не дай сатані тебе обманути і не втрать своє призначення.